Зневоднений мікрорайон. Усі вихідні і до сьогодні весь Курський мікрорайон залишався без води. Причина – порив на каналізаційному колекторі. Але залагодити діру на трубі комунальники не можуть. Адже вона, кажуть, на глибині майже у 7 метрів. І дістатися до неї не може навіть техніка. У замкненому колі розбиралися наші журналісти.
Величезне скупчення машин та людей тут у районі Добровільної вже третій день. А все тому, що на каналізаційному колекторі трапилася аварія. Чому вона трапилася?
Бо парами роз'їдає свод, тут залізобетонна труба, і парами роз'їдає свод.
А скільки їй років?
Та років під 40.
А чим ускладнюється ситуація, що так довго вже працюєте і не знаєте коли?
Глибина. Глибина. І багато дощів, ґрунт мокрий, обвалюється, засипає. То есть.
Труба лежить на глибині приблизно 7 метрів. На якій її ділянці стався порив, комунальники не знають, бо саму трубу за 3 дні ще не розкопали. Увесь цей час район Курської залишився без води. Ніна Володимирівна каже, періодично джерельну дають на півгодини.
О, то только пустят, то поймаем. Кран постоянно включенный на кухне. Как подбежит, тогда начинаю ловить воду. Да еще у меня муж в коматозном состоянии. Через зонд 5 раз надо покормить его, простерилизовать, и воды нет. И помыть его надо. А сейчас вот мучаюсь, ему жарко, бедному, лежит же он парализованный полностью.
А ось Олена Миколаївна купається у небесній воді, дощовій.
Ну, ще покуди нормально, а там побачимо як. Звідти, як дощі йшли, натекло. Ну, вона там букашечки трошки плавають. Ну нічого, а що робити?
Звідти натекла.
Ото звідти, як дощі йшли, натекло. Ну, вона, правда, стояла скільки, ну, може, днів 3-4, може, 5. Ну, це купаємося.
Усі ці 3 дні каналізаційні стоки відкачує додаткова техніка. Комунальники кажуть, працюють цілодобово, але робота через глибину та погодні умови просувається повільно. Зараз хлопці працюють на глибині у 5 метрів. До колектора ще мінімум 2. Пройшло 3 дні розкопок і лише сьогодні їм вдалося побачити частину колектора. Коли його віднайдуть повністю і дадуть людям воду, не береться передбачити ніхто. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.